Вітаю! На телеканалі Буковина Новини. В студії працює Максим Калінчук, сурдоперекладач Леся Прохоренко. Сьогодні ви більше дізнаєтесь про такі події.
Громадськість Буковини вшановувала пам'яті жертв політичних репресій. Вже у восьме проводиться благодійний фестиваль творчості та талантів «Промінь надії». Цього року участь у ньому взяли і кримчани. У Чернівцях відбувся біг миру.
В Україні буде законний легітимно обраний президент, наголосив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк на селекторній нараді з питань забезпечення виконання завдання із підготовки та проведення позачергових виборів президента України. Вся необхідна для проведення виборів законодавча база сформована, фінансування надходить без затримок. Правоохоронні органи повинні бути готовими оперативно відреагувати на будь-які нестандартні ситуації в проблемних регіонах. В першу чергу це стосується забезпечення безпеки виборців в день голосування, а також захист членів дільничних і окружних виборчих комісій, як в день голосування, так і під час підрахунку голосів, наголосив Арсеній Яценюк. Щороку у третю неділю травня в Україні відзначається День пам'яті жертв політичних репресій. З цієї нагоди у Чернівцях на історичному кладовищі на вулиці Зеленій було покладено вінки та квіти до пам'ятного хреста жертвам комуністичних репресій.
Як відомо, другого червня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року було ухвалено постанову про антирадянські елементи. Відповідно, був і наказ, який поклав початок масових репресій. Вже до середини листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року без суду було винесено майже сімсот тисяч смертних вироків. Як свідчать розсекречені архіви в Україні з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік жертвами розкуркулення стали понад два мільйони вісімсот тисяч людей. Майже шістнадцять з половиною тисяч розстріляно лише в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Чимало і наших краян постраждали від тодішнього режиму.
Старенький я вже, мені вже вісімдесят шостий рік. Так, висланий був у сорок сьомому році в Сибір. Був в Сибірі п'ятнадцять років. Був в Омську і в Красноярську, працював на ши-, на шинному заводі і там, і там. Вислали як, е, родину, ну, як симпатиків національно-визвольних змагань.
Сльози на очах у пана Василя, йому вже вісімдесят дев'ять років, і щодня серце болить від спогадів, що йому довелося пережити.
Мій батько сидів десять років у тюрмі. Я в сорок четвертому році пішов на фронт і воював два роки на фронті, ранений, контужений. От. А зараз я маю батько, що я, ну, нас викон, виховували у такому патріотичному дусі. Був в комсомолі, і я був відданий. І, і другий раз я своєму батькові не вірив. Він сказав, батько, коли Сталін помер, батько впустили, тому що він не мав крові на руках. Задурно його судили. Коли мій батько розказав ті тортури, котрі він прийняв, то я, ну що, зовсім друга ідеологія була.
Представники органів влади, громадськості, вшановуючи пам'ять загиблих, поклали квіти до пам'ятного знаку жертв політичних репресій. В цей час у небі з'явився військовий гелікоптер. Схоже, Україна сьогодні знову переживає часи випробувань.
Тепер ми маємо нові скорботи і нові пам'ятники трауру знову. І до яких пір це буде? Здавалося, що український народ після багатолітної неволі вже зрозумів, що треба будувати життя богодостойно і не, не лишити злу ніякого місця в нас. Але тим не менше зло знову вирує на Україні. Сідали до столу, бо душі їх там.
Оля Ославська, Максим Білоткач, телеканал Буковина.
На виборах президента України двадцять п'ятого травня в Чернівецькій області громадський порядок охоронятиме майже дві тисячі правоохоронців. У сам виборчий процес міліція втручатися не буде. На цьому наголосив на зустрічі з журналістами очільник міліцейського відомства краю Валерій Зінченко.
Дільничих інспекторів
На Буковині в день виборів працюватиме п'ятсот шістдесят одна виборча дільниця.
за
З моменту отримання бюлетенів та до передачі їх виборчим окружним комісіям правоохоронці охоронятимуть як приміщення дільничних виборчих комісій, так і приміщення для голосування.
тому хто може якимось чином порядку на дільницях будуть.
Для міліціонерів головне – не допустити порушення громадського порядку та провокацій.
Ми створили гарячу лінію в управлінні внутрішніх справ Чернівецької області. І якщо ви стали свідком порушення виборчого законодавства або хтось має на меті обмежити ваші виборчі права, телефонуйте, будь ласка, на гарячу лінію О М В С за номером п'ятдесят дев'ять п'ятнадцять сорок три. Дозвольте, я прошу пробачення, зараз буквально через п'ятнадцять
На допомогу працівникам міліції будуть залучати і громадських активістів, зокрема для охорони та патрулювання вулиць. В Чернівецькій обласній організації Комітету виборців України наголошують, і самі громадяни мають сприяти проведенню чесних і прозорих виборів.
ми ніколи не закривали для вас двері, ви знаєте, як ми
Найбільшою проблемою правоохоронця – це коли відбувається затримання, це знайти свідків. Тому що повинно, наприклад, обшук відбувається, наприклад, виборець хоче винести виборчий бюлетень. Да?
Це заборонено законом, але, наприклад, обшук може відбуватись тільки в присутності свідків. Тому ми їх мотивуємо на те, щоб вони, не тільки вони були свідками, але також залучали інших спостерігачів від кандидатів для того, щоб оформили юридично правильно документи.
Винесення бюлетенів з дільниць, їх фотографування та підкуп виборців – найпоширеніші правопорушення минулих років. Цього разу міліція обіцяє протидіяти таким незаконним діям.
Це злочини є невеликої та середньої тяжкості, покарання, яке передбачає до п'яти років позбавлення волі. Ну і також там передбачені штрафи, обмеження волі. Але це є кримінально каране правопорушення, і ми будемо на такі порушення реагувати.
Загалом в області працюватиме близько двохсот спостерігачів. В день голосування Чернівецьке представництво громадської мережі «Опора» буде проводити паралельний підрахунок голосів і вже зранку наступного дня оприлюднить попередні результати з похибкою в один відсоток.
Тобто кандидати повинні спостерігач, від якого кандидата, від якої громадської організації в році, дві тисячі десятому році.
Людмила Ремес, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Це єдине тільки.
За порушення законодавства про вибори передбачена кримінальна відповідальність. До двох років позбавлення волі карається перешкоджання вільному здійсненню громадянами свого виборчого права, перешкоджання діяльності іншого суб'єкта виборчого процесу, члена виборчої комісії або офіційного спостерігача при виконанні ними своїх повноважень, поєднані з підкупом, обманом або примушуванням тощо. Якщо ж такі дії вчиняться із застосуванням насильства групою осіб або службовою особою, то вони караються позбавленням волі до п'яти років. Також на такий термін може бути покарана особа, винна у фальсифікації виборчих документів, підсумків голосування, у викраденні чи приховуванні виборчого бюлетеню, протоколу комісії, скриньки з бюлетенями, її знищення чи псування, а також за незаконне знищення виборчої документації. За голосування виборцем більше ніж один раз або порушення таємниці голосування може погрожувати позбавлення волі до трьох років. Члени виборчої комісії та інші службові особи за такі порушення або участь у їх здійсненні несуть більш сувору відповідальність, повідомляє прес-служба прокуратури Чернівецької області. Станом на п'ятнадцяте травня дві тисячі чотирнадцятого року сума заборгованості органів казначейської служби перед міським бюджетом Чернівців складає майже чотирнадцять мільйонів гривень. Про це повідомив під час брифінгу секретар Чернівецької міської ради Ярослав Кушнірик. Зокрема, органи казначейства заборгували п'ять цілих вісім десятих мільйонів гривень за виконані роботи з благоустрою міста, ремонту доріг, освітлення вулиць і їх озеленення. Більше чотирьох мільйонів гривень за будівництво, капітальний ремонт закладів освіти, охорони здоров'я та інших інфраструктурних об'єктів.
На жаль, у нас така ситуація, що центральне керівництво як продовжувало, так і продовжує користуватися коштами місцевих громад. Наші гроші, які ми перечисляємо за виконані роботи, вони йдуть на інші цілі з казначейства. Відповідно, виконавці робіт їх не отримують, проводити роботи далі не можуть, отримують заборгованість по заробітній платі. І проблема, яка була і в Мішепі, і на інших комунальних підприємствах, саме із-за того, що кошти, яке місто платить за виконані роботи, до виконавця не доходять з казначейства.
Як повідомляє прес-служба управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області, на Буковині виявлено двадцять три застарілих вибухонебезпечних предмети минулих світових війн, зокрема у селі Каплівка Хотинського району.
Дані вибухонебезпечні предмети є артилерійськими снарядами часів Першої світової війни калібру сімдесят шість міліметрів кількості сім одиниць. Дані вибухонебезпечні предмети становили небезпеку, тому що під час необережного поводження з ними міг статися вибух, а дальність розльоту осколків даних е, вибухонебезпечних предметів становить близько п'ятисот метрів. Хочу звернути увагу на те, що при виявленні вибухонебезпечного предмета ні в якому разі не чіпайте його. Огородити місце знахідки та зателефонувати за номером сто один або сто два.
На Буковині вже всьоме відбувся благодійний фестиваль творчості та талантів «Промінь надії». Цього року участь у ньому взяли і кримчани. З подробицями Ольга Ославська.
двадцять успішних панянок Чернівців та двадцять учасників, а це вихованці обласного центру для обдарованих дітей та їхні однолітки з Криму, які нещодавно переїхали до нашого міста, виступали на сцені літнього театру Центрального парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка. Коли маленьким кримчанам дарували вишиті рушники, люди у залі розчулювалися до сліз, а вишиванки, в яких вони виступали, лишили їм як подарунок.
Ми зовсім нічого не купляли, нам все, все самі давали, а потім ще, так, а потім ще будуть після концерту, це буде моя спіль, ну, вишиванка. Мені тут дуже подобається, які, як тут, ну, річки, озера, парки.
Мама Ліза каже, дочка вже навчається в першому класі в Чернівцях. Вона з болем згадує, як довелося тікати з рідного дому.
На виїзді з Криму в місті Армянськ нас зустріли такі, скажімо так, катакомби, якщо так можна виразитися. Були танки, були БТРи, були солдати, вооружені люди, як то кажуть, різноманітні. Були зелені чоловічки, були якісь їхні ті дружинники, були різноманітні люди. І вони зайшли до нас в автобус в повній амуніції, Налякали мені дітей, скажу чесно, дуже, але не прискіпувалися до нас, просто подивилися наші документи і спитали, чому ми виїжджаємо. Ми повідомили причину, звичайно, і виїхали спокійно. Тобто нас, ну, єдине, що психологічно було важко через те, що на тебе постійно направлені автомати, і через це це було, правда, важко.
Організатори кажуть, з приємністю запросили до участі в фестивалі дітей з Криму, намагалися добрати для них найтепліші слова.
І цьогоріч також ми захистили соціальний проєкт і виграли муніципальний грант в сумі десять тисяч гривень. Ці кошти ми зразу потратили на дітей. Закупили дітям костюми для виходу на церемонію нагородження хлопчикам. Закупили діткам спортивні костюми, сорочки.
Ми відтворюємо на сцені сьогодні традиції основних, так би мовити, ну, можливо, не основних, але тих національностей, які проживають в місті Чернівцях. Це і румуни, це і євреї, це і білоруси, це і німці, австрійці і завершуючи, звичайно, буковинці. Це та традиція, в яких приймають участь самі діти з Криму, щоб вони більше вивчили традиції нашого буковинського краю.
Квитки на благодійний фестиваль коштували двадцять гривень. Їх відразу ж розкупили, а це тисяча сімсот шістдесят квитків. Ольга Ославська, Максим Білоткач, телеканал «Буковина».
Чернівці – справжнє мистецьке місто. У цьому можна було переконатися у день вуличної музики. Кращі зразки класичних творів звучали на вулицях і площах міста. Показові виступи аматорських духових оркестрів мали змогу побачити городяни та гості обласного центру.
Десятирічний Олег Попович навчається грати на трубі у музичній школі селища Берегомет. Розповідає, що й дня не може прожити без улюбленого інструменту.
Я займаюся на трубі три роки. Я хочу стати відомим музикантом.
Понад десять аматорських духових оркестрів з усієї області дарували перехожим музику. Серед них і музичний колектив Заставнівського районного палацу культури.
Ми оркестром своїм Заставнівського районного палацу культури приїхали до Чернівець на свято вуличної музики для того, щоб порадувати людей, порадувати людей композиціями народних пісень, класичною музикою, придати людям радість, придати людям веселість, придати людям надію на краще життя.
У колективі духового оркестру Чернівецького обласного училища мистецтв імені Сидора Воробкевича сорок п'ять студентів. Вони виконують класичні твори Баха, Вебера, Моцарта і Бетховена. Духова музика завжди була популярною, каже керівник колективу Тарас Гнюс.
Дуже популярна. І бажано її розвивати, розвивати і розвивати цю музику. Ви бачите, як на, а особливо в нас в Чернівцях, на нашій рідній Буковині.
День вуличної музики – масштабний проект, який об'єднує різні міста України. Свою участь у ньому підтвердили і чернівці. Катерина Фуштей, Максим Біоткач, телеканал «Буковина».
У рамках проекту «Буковинська миля» у Чернівцях відбулися легкоатлетичні змагання «Забіг миру». На старт вийшло понад сімсот п'ятдесят краян. Більше знає Ольга Ославська.
Соборна площа Чернівців та вулиця Героїв Майдану. Такий маршрут учасників пробігу. Вони кажуть, головне не перемога, а показати, що вони за мир в країні. В естафеті миру у чотирьох номінаціях змагались понад сорок команд. Особливо запеклою була боротьба серед загальноосвітніх навчальних закладів. У масовому забігу взяли участь чимало відомих чернівчан, в тому числі і професійних спортсменів.
Хочеться відродити ті традиції, коли були по нашому місту проводилися естафети серед всіх навчальних закладів. І також масовий забіг на дві милі для всіх бажаючих, яким потрібно тільки подолати дистанцію. Така ситуація, як ми, у нас в державі, можна сказати, трагічна і дуже важка. І я думаю, що саме ця назва «Біг миру», щоб об'єднати, щоб люди, як кажуть, трошки схаменулися чи що, і присіли до, як кажуть, до переговорів.
Організатори цього забігу кажуть, не сподівалися побачити стільки бажаючих вийти на старт і обіцяють надалі організовувати подібні легкоатлетичні турніри.
Естафетні змагання вже були подібні. Під час Буковинської милі кілька років проводилася естафета серед шкільних команд. Тепер ми розширили і для технікумів, П Т У, вузів. І ця естафета миру теж, сподіваємося, буде традиційною.
Учасники до цього пробігу готувалися ретельно, причому в ньому взяли участь люди різного віку.
Ну, я взагалі люблю займатися спортом, люблю бігати, я постійно бігаю, регулярно стараюся бігати. Треба розім'ятися, як мінімум. Взагалі, я вже казала, треба бажання. Тут навіть головне не пробігти, бути першим, головне долучитися.
Усі учасники бігу миру отримали сертифікати від Національного олімпійського комітету України, адже це був і Олімпійський день. Презентів і цінних подарунків розіграли чимало. Серед них два велосипеди, туристичні палатки, футболки та м'ячі. Оля Ославська, Максим Білоткач, телеканал «Буковина».
Наразі це все, що підготували наші кореспонденти. Слідкуйте за випусками новин. На все добре.